Чому люди не рухаються в свій об'єм і масштаб, це теж те, що я помічаю, тому що люди дуже так наполегливо добиваються підтримки у близьких і рідних. І це така дуже типова помилка, через яку дуже багато людей проходить. І вони в цей час не помічають підтримки професійної, просто чужих людей, людей поруч. І я завжди кажу, що відстаньте від близьких рідних, прийміть цю підтримку, яка є навколо, це не обов'язково навіть платна підтримка, так? Це може бути безкоштовно, знайомі, друзі, колеги, так, які бачать, які це відчувають, так? Готові підтримувати, йти і це брати. А свої, як то кажуть, по ходу підтягнуться, в них вже не буде вибору. А, але коли ти йдеш за своїм, за тим, що, що в тобі закладено, я завжди кажу, ти будеш завжди здорова, ти будеш завжди при енергії, біля тебе завжди будуть люди правильні, до тебе будуть притягуватись проекти, інвестори, гроші. Ні з чим, ні з яким ресурсом проблем не буде.